Сінятко, Наташечка, Натусечка. Хочу тебе привітати з твоїм днем народження, який відбудеться, відбувся сьогодні, 3 червня. Тобі на сьогоднішній день 20 рочків, 20 рочків, один раз, один раз на все життя, 20 рочків. Хочу тебе привітати з цим великим днем, хочу побажати тобі всього самого найкращого. Оставайся такий, як ти є, і я буду тебе кохати дуже сильно. Да моя кохана. Кизочка, і я тебе кохаю. Хочу подарувати тобі це незвичайне вітання. Стали звезды на год взрослей, лиц сорвался с календаря, но не стоит грустить зря, не зря в день рождения. Забирать Чумавого И самых преданных друзей Зачинятка, Я надеюсь, тебе мой Я тебя кохаю. сам